У Чорному Потоці люблять футбол. 13-річний Василько хоче у майбутньому стати гравцем київського «Динамо». 3 роки тому ця мрія видавалася нездійсненою. На єдиному у селі глиняному полі м'яч котився, точніше стрибав лише в одному напрямку – згори вниз.
Тоді це поле було нерівно, вони було це догори. Відти м'яч котився долину і котився нерівно, бо він нерівно йшов. То він відбивався від одного горба та й від другий. І як тако вони били, наприклад, хтось м'яч б'є, і він вискакував і йшов у другий бік.
Наприкінці 2009 року сільська громада вирішила побудувати для дітей футбольне поле. Проте грошей не було. Звернулися до щойно створеного благодійного фонду Юрія Дерев'янка.
Уявіть собі гірське село, от, де не було жодного футбольного поля ніколи, і діти в футбол взагалі не грали, і тут от така ідея. От, тому це був перший крок, який нам тоді здавався ну, абсолютно за переконанням правильний. От, і ми це зробили.
М'ячик віддав, точно віддай. Хлопці, поле в нас рівне, не таке, як раніше було. По землі котимо м'ячик.
11 вересня 2009 року благодійний фонд Юрія Дерев'янка відкрив перший футбольний майданчик у селі Чорний Потік. Паралельно таке ж поле з'явилося і в Надвірні. Попереду було ще багато спортивних майданчиків у різних селах регіону. Ремонт шкіл, допомога лікарням і сільським амбулаторіям. Попервах люди з недовірою ставилися до роботи фонду. Не звикли, що успішний багатий чоловік просто так може робити щось не для себе, а для потреб громади. Минуло ще трохи часу, перш ніж зрозуміли. Уроженець Надвірни Юрій Дерев'янко, досягши успіху та набравши життєвого досвіду в Києві, хоче зробити кращою і свою малу батьківщину.
Для нас фонд Юрія Дерев'янка – це є ця паличка-виручалочка, яка завжди виручає нас в самі скрутні ситуації.
Коли ти бачиш, що у тебе є якась вільна хвилина часу і якісь певні можливості щось зробити, то перше, що тобі спадає на думку, це вернутися до того місця, там, де проходили твої ці такі, знаєте, часи становлення такого шкільного, в першу чергу. От. І це є Надвірна. Ти дивишся, що, на жаль, нема таких зрушень за ці там 15-20 років Надвірні в тому числі. І бачиш, що якщо є така можливість щось допомогти, чи щось зробити, чи щось покращити в першу чергу для дітей, для того, щоб діти мали десь своє дозвілля проводити, то це був основний мотив. Ми в дитинстві займалися спортом активно, якщо б ми мали такі майданчики, то, безумовно, я думаю, що, можливо, ми б навіть більше грали в футбол, чим займалися іншими видами спорту.
Юрій Дерев'янко народився у Надвірній у травні 1973 року в звичайній інтелігентній сім'ї. Тато інженер, мама вчителька. Батько з раннього дитинства привчав дітей до спорту.
Спорт в житті мене займав ключову роль, я так вважаю. З самого дитинства, так як батько був спортсменом, гімнастом, ми займалися, нас він привчив до того, що зранку треба робити зарядку. От, як зараз пам'ятаю, перед трьома став я, потім став старший брат, трошки вищий від мене, ззаді батько, і ми робили зарядку, після того йшли в садочок. Після, коли погода була добра, бігали на стадіоні крос невеликий. От, і вже в садочку я пішов в плавальний басейн. Мені це дуже подобалось, тому що не треба було спати в садочку в обід.
Футбол, баскетбол, хокей, плавання, гірські лижі. Мабуть, не було таких видів спорту, якими в дитинстві не займався Юрій Дерев'янко. При цьому без шкоди для навчання. Завдяки вродженим здібностям він усе ловив на ходу. Читати, наприклад, навчився у неповних 3 роки.
Одного разу ми щось його вкладали спати, і потім кажу: "Юра, ну давай, десь як буде, ось, наприклад, м, а що вийде?" Він каже: "Ма", я кажу, а там ще там склад так, приголосний, коротко і голосно. Юра каже: "Ти вмієш читати, Юрчику, давай, будемо читати". Ми зразу встали, говорю: "Ну читай". Він все почав читати. Слово він почав читати так рано, що практично він прочитав свою першу книжечку, ну, зі мною разом, але сам прочитав. Йому не було ще 3 років.
Дитинство було насиченим: навчання, спорт, допомога батькам по дому і ще й музика.
Дуже гарно грає на фортепіано. Він закінчив музичну школу, так, і вчився він в хорошої дуже викладачки.
Паралельно він ще займався лижами, гірськими лижами дуже серйозно, мав розряди, слав їздив на змагання, на збори. То деколи приходилося проходити їм 2 роки за рік, і він це спокійно робив. Він каже, якби не спорт, каже, він пішов взагалі по музиці. Каже, він дуже має великі здібності до музики.
У 81-му році батьки Юрія Дерев'янка вирішили взяти церковний шлюб, а дітей охрестити.
Це було тоді заборонено, це було хрещення у підпіллі, і священик тоді нас похрестив, мене і брата.
Таїнство відбулось ось у цій хаті в селі Хотимир на Тлумаччині. Священник забороненої греко-католицької церкви потайки звершив обряд.
Ми зараз знаходимося в тій кімнаті, де на початку 80-х років відбувалися хрестини. Приїхали сюди, було домовлено котру годину. Батько мій, який працював дяком у церкві, домовився був із священником. Чого домовився? Ну, та ті часи були, що не можна було.
З того пам'ятного моменту минуло вже понад 30 років. У селі відновили зруйновану церкву, пам'ять про вояків УПА. Пам'ятають тут і Юрія Дерев'янка, якого завжди радо приймають в гості.
Роки пройшли, пішки прийшов малим, хрестився, а зараз вже великий і на коней їдеш.
Ось ще одне пам'ятне місце для родини Юрія Дерев'янка – Солотвино Богородчанського району.
Прадідова криниця.
Тут хата прадіда. Тут же будинок бабусі. Його Юрій ще малим разом із батьком будував власними руками.
Юра
Батьки Юрія Дерев'янка змалку привчали дітей до фізичної праці. Після закінчення школи Юрій одразу пішов на роботу в кар'єр.
Це Пасічнянський кар'єр, де я починав першу свою трудову діяльність. Я працював в цеху, де ремонтував колодки, які були зношені від величезних автомобілів, які їздили по тому кар'єру. Білаза, Краза, Камаза. Тут з цього місця я свою першу трудову діяльність почав.
За рік Юрій вступив до Національного економічного університету в Києві.
То такі були за тяжкі роки. Взагалі тяжкі були роки, і практично, пам'ятаю, як Юра поступав, то навіть практично було важко його зібрати толком, розумієте, от з взуттям і з речами, тому що насправді настільки все було, перше, де не купиш, по-друге, нема, ну якби особливо не було аж так, ну і таких, ну, тоді ж виплачували ці гроші якимись там пайками.
Після того, коли поступив в інститут, так як в батьків грошей не було, то зразу прийшлося йти шукати собі роботу.
Вдень вчився, ввечері працював. На дворі були буремні 90-ті. Юрій Дерев'янко не злякався ризику і відкрив власний бізнес.
Пробували брати банківські кредити. Ну, на той час це були суми надзвичайно великі, але тоді ти не розумієш, що це сума велика. Це було десь більше мільйона доларів, якщо перевести в еквівалент. Це вже були ті перші кроки, коли прийшлось приймати на роботу людей. І це був той час, коли мені було 19 років. І я розумів, що я приймаю якісь такі дивні рішення, тобто, ну, сам ще вчора був на роботі, а тут зараз приймаю рішення, щоб вже когось брати на роботу.
Юрій Дерев'янко досягнув успіхів у бізнесі. Згодом він створив власну сім'ю. Виховує доньку і сина. Зараз у родині Дерев'янків очікується поповнення.
Розставили всі гриби? Давай.
Давай, це моя фішка.
Розставляй грибочки, так.
Моя будуща фішка.
По роботі Юрію Дерев'янку довелося багато подорожувати. Про нього без перебільшення можна сказати, об'їздив весь світ. Він завжди з радістю повертався додому.
Привіт. Привіт, мам. Привіт. Дякую. Привіт. Як справи?
Як
Та нічого, дякую, все порядок.
Проте, крім радості, охоплювала і задума. Чому в рідній країні позитивні зміни відбуваються значно повільніше, ніж деінде?
Ви знаєте, я за своїх 22 роки свідомого життя, фактично після школи, побував в величезній кількості різних країн. І практично в всіх країнах Європи, в всіх країнах Азії, в Америці, на Ближньому Сході, в Японії, в Китаї. І за цей час я мав можливість спостерігати динаміку розвитку великої кількості різних країн. Так от, прикро те, що ті країни, які нам здавалися завжди ще з шкільної парти і зразу після школи, здавалося, що не менш розвинуті, ніж Україна, вони за ці 20 років чи за останні 10 років зробили набагато більший крок вперед і багато більше поступу вперед, чим ми маємо у нас на Україні. Тому, коли мова йде про те, чи добре нами керують українцями, і чи добре, чи ми рухаємося в тому напрямку, який нас всіх влаштовує, думаю, що ні.
Приблизно 6 років тому Юрій Дерев'янко ухвалив рішення. Продав бізнес, а всі свої знання та досвід вирішив присвятити громадській діяльності. Заснував благодійний фонд. У 2010 році був обраний депутатом обласної ради. Допомога людям стала уже не захопленням, а щоденною працею. До громадської приймальні депутата Дерев'янка завжди довга черга відвідувачів. Утім, вирішити усі проблеми на місцевому рівні, на жаль, не вдається.
Сьогодні модель фінансова в державі так побудована і законодавство так побудоване, що ці органи місцевого самоврядування, маючи повноваження, маючи обраних депутатів, маючи обраних людей, не можуть їх реалізовувати в повній мірі, тому що вони не мають можливості, вони не мають коштів. І це є дуже погано, тому що ці кошти сьогодні мають надмірну централізацію. Це, з свого боку, створює погані наслідки, тому що всі кошти, які фінансуються централізовано, вони мають набагато менший контроль з боку громадськості, з боку людей, які представляють інтереси громад. І тут є ціла низка наслідків корупційних, інших, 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 і недофінансування чи фінансування зовсім іншому напрямку.
Так прийшло нове рішення – балотуватися до Верховної Ради України, щоб мати більше можливостей щось змінювати на краще.
Ці цінності, мені здається, більше знаходяться в частині тій, щоб щось зробити в країні таке, щоб потім нащадки, діти згадували це з позитивної точки зору, а не робити це тільки для того, щоб збагатитись особисто, тільки для того, щоб збільшити свої статки і за рахунок того, що всі люди стільки стали більш бідні і більш знедолені. Тому мені здається, що це трошки зовсім інша має бути філософія у тих людей, які зараз прийдуть. От, і таких людей прийде чимало. От, я переконаний, що ті люди, які будуть мати такі цінності, які будуть мати такі пріоритети, вони зможуть об'єднатися і вони зможуть зробити все те, щоб ці зміни стали реальними. От, безумовно, якби я реаліст, я розумію, що не так просто щось легко змінювати, тим більше в колективному органі. Але чим більше людей, які мають здоровий глузд, які мають нормальні здорові цінності і бажання щось зробити на краще, тим більше шансів це ж пришвидшити і це швидше зробити.